Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати тістечко Нічка. А ще воно називається Вокзальне. Дуже смачне, повітряне, смачною шоколадною глазур'ю та ароматним смородиновим джемом. Починаємо готувати.
В чашу міксера розбила три яйця. Насипаю двісті п'ятдесят грамів цукру. І збиваю міксером п'ять хвилин. Тепер сюди вливаю теплий кефір триста вісімдесят мілілітрів. Насипаю соду одну чайну ложечку без гірки і перемішую. Потрібно, щоб пішла реакція. Кефір і сода. Бульбашок стало іще більше, як бачите, бо йде реакція. І вливаємо вершкове масло сімдесят грамів. Воно вже розтоплене. Перемішуємо. Тепер я беру какао. Потрібно просіяти сюди три столові ложки. Какао просію обов'язково, щоб не було ніяких комочків у тісті. Просіяли і перемішуємо. І тим часом я включаю духову шафу нагріватися на двісті градусів. Далі в два етапи я вмішую у тісто борошно. Борошна потрібно двісті п'ятдесят грамів. Усі інгредієнти перемішую міксером на мінімальній швидкості, поки всі грудочки розчиняться. Міксер вимісив тісто. Комочки трошки є, але це нічого страшного. Натискаючи ось так до дна, вимішуємо ще його. Коли духова шафа нагріється, будемо виливати тісто на деко. Деко застеляю пергаментом.
Розрівнюю, щоб тісто було кругом по деку розлито. Духова шафа вже нагрілася, і я відправляю туди випікатися наш корж. Пройшло двадцять хвилинок, пиріг готовий. Дивіться, який він пористий. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, пиріг готовий. Залишаємо його охолонути. Тим часом я готую глазур. Беру сорок грамів какао, до нього додаю сто грамів цукру і додаю сто п'ятдесят грамів сметани. Жирність я беру сметани двадцять відсотків. Ставлю на вогонь, перемішую і постійно перемішуючи, потрібно довести до кипіння. Починає закипати. І зараз додаємо сюди вершкове масло п'ятдесят грамів. Перемішуємо, щоб воно повністю розтануло. Вогонь робимо мінімальний. Найсмачніше, якщо додати вершкове масло жирністю вісімдесят два відсотки. Доводимо до першої бульки і плиту вимикаємо. Ось бачимо перші бульки, зразу вимикаємо плиту. Глазурь готова. Залишаємо її трошки охолонути. Переходимо до коржа. Приблизно намітила посередині лінію, по якій потрібно розрізати. Одну половинку коржа обережно перекладаємо на те, на чому ви його будете подавати. Це може бути підложка, може бути таця чи якась тарілочка. І змащуємо корж смородиновим джемом. Рецептик цього джему є у мене на каналі. Я вам посилання під відео залишу, зможете приготувати самостійно. Дуже смачний джем. Ним я змащую корж. Потрібно приблизно двісті п'ятдесят грамів джему.
Я змащую рясно, бо ми любимо дуже смородиновий джем. Так. У мене десь приблизно тут навіть триста грамів пішло, бо майже баночку півлітрову я сюди поклала, тобто десь залишилось у мене у баночці грамів двісті. Так. І на джем зверху я кладу другу частинку коржа. Буду перевертати його догори дном, тобто ось ця частинка, яку я зараз знімаю, буде покладена на джем, а низ коржа опиняється зверху.
Ось дивіться, як виходить у розрізі.
Час від часу, перемішуючи, охолоджуємо глазур. Весь час помішуємо і бачимо, як загусає глазурь. Починаємо змащувати тістечко. При охолодженні глазурь буде все більше і більше загусати. Ця глазурь дуже смачна, справжній гарячий шоколад. І обережно розрівнюємо по всьому верху тортика. Дивіться, як гарно розтіклась глазурь по всьому тістечку. Чекаємо, поки повністю він охолоне, і тоді будемо різати на шматочки. Тортик полежав достатньо часу. І зараз я його розрізаю. Спочатку розрізаю посередині, а потім уподовж.
Тортик розрізала і перекладаю його на тацю.
Вийшло у мене в результаті дванадцять тістечок. Дивіться, яке тісто пористе, багато джему і великий прошарок шоколадної глазурі, яка неперевершено смачна. Зараз будемо куштувати. Так, тістечко ще трошки тепле. М-м-м. Дуже смачне, в міру солодке. Не рекомендую додавати ще більше цукру, якраз в самий раз по цукру. Дивіться, яке тісто пористе, повітряне, тортик ароматний. Однією рукою не дуже зручно куштувати. М-м. Смачно, смачно. Приготуйте за цим рецептом. Діліться посиланням на мої відео зі своїми знайомими. Можливо, вони приготують за моїм рецептом і пригостять вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар. Можливо, якісь доповнення у вас. Смачного!